Здоровчики, я прикинувся нубом з 300 годинами в cs2 та замовив бустера на OLX, щоб відкалібруватись в прем'єр режимі. Перші пару ігор я буду відігравати як реальний нуб з 300 годинами, якщо бути точним, 262 години в cs, як у мене на аккаунті. Та в цілому спостерігати, як грає бустер. Далі потроху почну робити муви, щоб бустити вже бустера. Подивимось, яка буде в нього реакція, та перевіримо, як воно взагалі грати з бустером. Особисто для мене це перший такий досвід. Бажаю приємного перегляду. Keydrop – сайт з кейсами cs2, перевірений роками і значно більшим різноманіттям кейсів і режимів, ніж у Габена. Звичайно, я з тобою поділюсь промокодом, якого немає у Габена. Це плюс 20% до поповнення. Просто вводиш промокод FELIX, окрім 20% ще отримаєш від мене 20 гривень. На сайті також проходять безліч розіграшів на топові скіни. Окрім кейсів, тут є класичні апгрейди, де, ризикуючи, ти можеш іксанути свої скінчики. Один із самих улюблених моїх режимів — це Case Battle, де ти збираєш свої кейсики і відкриваєш їх з іншими гравцями. Відкриваючи кейси на сайті, в кейс батлах, паралельно буде фармитись free pass. Я про це дізнався майже під кінець, вже коли його дофармив, і отримав більше 30 баксів скінами. Плюс за 5 баксів я купляю Prime Pass та отримую ще більше 100 баксів скінами. Дуже круто, що мені не треба фармити знову 100 рівнів. Не забувай про мій промокод з бонусами, посилання на сайт і промокод буде в закріпленому коментарі. І завжди пам'ятай, Габенто чи сайт свої гроші завжди краще витратить на пиріжок з вишнею.
Здорово.
Да, здоровчики. Дивись, у мене 4 гри в прем'єрі, от, які треба виграти. Тому мені потрібна допомога, у мене щас цей, типу, lose streak, поняв, каток 6 підряд, треба вже відкалібруватись. А ти взагалі як давно займаєшся бустером?
Или 2,5. Ну, то есть сейчас CSGO.
З CSGO? Я поняв, який у тебе level на фейсі.
Ну да.
Я сам то не граю, але цікаво.
Був 10-й, вже восьмий.
Не в праймі, коротше. <laughs>
Не прайм, не прайм.
Що від мене треба? Тобі якусь передплату кинуть чи що? Чи...
Тоді предоплата, если, ну, в случае чого я, типа, возвращу бабки, если там тебе щось не понравится, или.
Мені саме головне зараз просто, щоб ми отак одним махом, поняв, мене откалібрували і все, я далі вже двигався ровно, так сказати. Ну, кидай карту там, чи куди тобі скинуть. В 1.6 завжди грав. Ну, там у мене на одному аккаунті Steam 1.6, у мене там тисячі 3 годин, поняв. А це, коротше, другий типу твінк, де я CSGO. Ну, я з рук брав, і це у мене тут 200 годин буквально. Тому що всі, всі, всі знайомі діди працюють на заводах, поняв, і грають в 1.6. Ой, тобі, до речі, теж 4 катки і підкалібрує.
Интересно, яких сейчас нам кабанів закинуть. Тут у мене последний раз до 22 тисячі, ну, типи були. Последний раз таке я грав.
12к, то 10, то взагалі там під 20-ку може кинуть. Ну, то на початку було таке, поняв, щас ні. А взагалі часто так буст замовляють, ну, типу там, на Фейсіті або прем'єр.
Ну, в принципе, да. Сейчас уже поменьше, но літом немало.
Ну, це канікули, напевно, да.
В принципе, да. Ну, не, ну, немає, типа, усі, хто заказує, типа, десь примерно 25 плюс.
Ну, мені 45.
Ось це так поворот!
Скоро десь колись буде.
Играл.
О, чи ж 19к. <laughs> Що це за прикол? Ну, аж теж може закидати з цим, а дати п'ятнашку, да? Наскільки я розумію. Блін, такі титани, коротше, перестрелюють нормально. Я думав, хоча б хоч зараз розімнусь, поняв трошечки.
Ай.
Щось вообще я не попадаю. Я, якщо що, у тебе на потанцовці, поняв? Якщо ти там на лонг виходиш, я там флешечки можу накинути або ще щось, поняв? Hello, team.
Go.
Що делаем?
Go long, go long.
Відразу помітив, що він контактує в войсі і навіть почав давати якісь коли.
Полностью байся. То есть, если ты взяв флешку, то візьми тоді вже дві флешки і смок. 600 баксів.
Дві флешки, да, набери?
Ну, если ты вже береш флешку, короче,
Угу.
то да, то надо полностью забавить.
Ну, я підібрав тільки що. Зекономив 200 гривень.
А надо бекать.
Там їх багато щось. У мене 6 смок, я підібрав. Спина! Хорош.
Упс.
Не те. А от це другий раунд, поняв? Я оце не розумію, типу, закупатися чи якісь гроші залишати.
Понятно, що це по колу команди, то есть можна як і зафорсити, так і цей. Но зачасту просто еко.
Хорош. Ну, типу, після першого взяти другий, це кайфово.
Да.
Є у мене один. Є.
Ну я шорт.
І last long чи short? На, коротше.
Сайт, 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 сайт. Добі, добі, я.
Угу.
Нет, нет, нет.
Хорош. Я не знаю, я ще досі звикаю це в 1.6 там все просто. Виходиш, даєш в обличчя і все. А тут воно якось не регає, то регає, коротше, не пойми що.
Да.
Я можу пройти в лонг потихеньку.
Ще машина, машина.
Є. Ой, то свій. <laughs> А. Ух, teammate.
А.
Не прикрив. Тепер моя основна задача показати свій весь movement, щоб він почав давати якісь рекомендації. О, я понял.
Ебаний таймінг.
Дивись, я тобі можу, якщо що, калаш скинуть, поняв? Якби я не претендую вообще ні на що. Бач, у мене слабо все стріляє.
Це прем'єрка. Іди лонг, типу, от, респа під лонг. Go 3 long to be.
У мене є. О, що я поставив?
Ти на лонгу?
Не попадаю вообще нічого. Так, короче, супер тактика.
Ти куди? Ловер?
Ага. Блін, як же я погано граю.
Та нічого. Акуратно.
О, є. Я просто як термінатор на плюс В.
Я тоді йду.
Ні. Багато short.
Що?
Окей.
<laughs> В 1.6 зарегало б.
Добре. Да. Ну це сука.
А, ще спина, оце пацюк.
Green. Green behind.
Імбова флешка якась кіберкотлета.
Да.
О, що я сделав, ти що? Блін, знать би, яку тут позицію зайняти. 4 патрони. Ой-ой-ой. Ну я бачу, короче, а тип там настріляє.
Нахуй.
<laughs> Прикольно.
Охуеть.
Я, короче, якусь таку кидаю.
Нахуй.
Не знаю, чи вона робоча.
Ну, вряд ли.
В першій грі я намагався давати, що я хочу виграти, але просто не можу. Ну, все ж таки, нуб є нуб. І настріляв 5 кілів. Ну і катку ми закінчили з рахунком 13-8. На жаль, не в нашу користь. І пішли наступно. Блін, мені подобається Даст, ну не проти запасу Наві грати оце. Ну диви, 21 тисяча, куди її 13?
Ну ладно.
А у нас взагалі одні калібровки. Давай вже Даст. Конечно, осадочок есть, понял, после Даста.
Ну та реванш, надо реванш.
Ой, хорош!
Не знаю. Ой, блін. Ось всё, я нажав, я на...
<laughs>
Ти клянусь.
О, є. Добив.
Я по пачке.
А там пачка. <laughs> О, понял.
І спина. Я тільки твою. Ладно, я через...
Окей, якраз час є порозити.
Ну да. <laughs>
Я 2 кіла зробив даже. На плюс В. Якщо ти не полюбляєш відкривати кейси, але хочеш обміняти свої старі скіни або купити нові, для тебе є промокод на плюс 35% на PirateSwap. Це маркет скінів CS2, де при поповненні з моїм промокодом ти отримаєш більше скінів, ніж якщо купляв би на маркеті Steam. Окрім цього, на перші 3 трейди скінами ти можеш отримати до $10 на кожен обмін. Загалом виходить до 30 баксів. Обмінюй свої старі недорогі скіни на топовий дроп з моїм промокодом. Посилання на сайт буде в закріпленому коментарі.
КТ.
Та що він мене пугає, юме?
Іди з ним, да. Бля, я не побачив. Через Ну да.
Флешку дать через верх?
Ну, если знаешь,
А де її краще давати? Я її просто десь отут даю і все, поняв?
по уголок здания, ты там где стоишь.
Та ні, я так не вмію. Я 300 годин в цій грі, ти що? Ні, десь в Тіктокі бачив я, оттуда, типу, можна якось давати. Це, напевно, єдина граната, яку я з Тіктока запомнив. Це десь отсюда.
Що, та проходьте, йома, щас. Хаєшка і все, нас нема.
Ну, конечно, ну еб, блядь, в рот.
О, я такий же, як він.
Попробуй в следующий раз, короче, стрелять и не бегать, типа, не. Як там, АД.
Не бігать? Стоя просто, так мені сразу в голову дадуть, ні?
Ну да. Ну, Counter-Strike. Я понимаю, что, наверное, ты, возможно, не знаешь, что такое Counter-Strike.
Просто зупинятись, коли стріляєш, да? Мені ще до цієї механіки я привикаю, пане, мені капець як сложно. Так, не бігать. Є? Я присів. Присідати можна, коли стріляєш?
Ой.
Є? Є! Ну, я подобивав там чисто.
Харо.
Цей раз теж я отак відбігав, поняв, воно зарегало.
Це не.
Прикольно, що він почав давати якісь рекомендації, але ось перший момент, в якому я догадаю, він мене запідозрив. Тому що, ну як можна було справа чекнути типа, якщо я граю 300 годин в цю гру?
Да, я хотів сказати справа, не чекай.
Блін, так нервничаю вообще. Та йоме. Ну, в таких, поняв, клатч моментах я починаю, короче, цей ще нервувати. В 1.6 я б їх розкатав, поняв, вообще. На ізі. Угу, бачу.
Да сука, ну попад.
Ай-яй-яй.
Pick long, pick long. I flash you. You shoot.
А?
Okay. And buy something.
Бася, Бася, last round, last round, last round.
Last round. Fucking cheater dog.
<laughs> Почему читер? Получился как бы.
F1 alright, don't play.
Man, you have three kill. Shut up. Ну, я був би лаутабом, як в минулій катці, да? А тут я щось роблю. Оце отакі, поняв, попадаються чотири тіла і ще кікають, поняв. Не знаю, звісно, як з нього стріляти, але ось я знайшов свій ган. Ой, хорош. Застряв трошки, да? Ну що за тільт? Ну йо-моє.
ФАМАС ты твой мид.
Ну це же шорт може бути.
Ну хай вперед.
Підеш наступну? Наступну підеш? Чи не брать, типа, що ти скажеш? Берем, типа, чи ні?
Да, хай буде, хай буде.
Ну, типу, поняв, ну, щоб, ну, нас хоча б було троє, типу, нормальних типів.
Сейчас вот все.
Бустеру, я так розумію, було грати на цих рейтингах дуже важко. Чисто рандомний тімейт, тільки як гарна компанія в ДС. Я вирішив все ж таки підтягнути тіпа з минулої катки, так як він з України, а він ще й підтягнув свого друга. Я буду продовжувати грати як бот, але тепер у мого бустера буде два помічника.
Блін, ну капець, дві катки. Це скільки вже? 8. Lose streak, короче, з 8 ігор, понял. Чи full stack, ти прикинь проти нас? Все, я не хочу даст.
Як вони вообще сука запустили?
Реально ще раз даст?
Короче, по спавну. Граємо. Іди троє лонг, двоє сейчас Б. Мене фулл.
Спина, мінус. Другий раз жорстке паліво почалось, коли я просто вирішив попробувати флешечку з Рілса, ви поняли, чи з Тіктока, я не помню. А мій бустер вже помер і за мною спостерігає. Пу-пу-пу.
На нуле. А.
Ай-яй-яй.
Я ще флешка. Вона ще й робоча.
Та я на рандом кину.
Це на 2500 так. А, ладно.
Ну нормально. Почали хоч камбечити. Чисто зелений керить.
Зря не зря взяли, ладно.
Треба ще й грошей накинути йому, чи що.
Так.
Хорош. Ще, ще, ще. Ще, ще. Яй. Nice!
Блядь.
Оу, що за шара залетіла на ходу? Оу, шара. Так це на ходу, поняв? Це я не стояв прям. Ну, якось само так зарягав. Оу, це що було? Вони самі на прицел виходять. Давайте би я закину це вікно і двері. Ось сюди smoke дайте. Дякую. Все, закину.
Флеш, флеш.
Нормально. О, я мінус 3 дав? Шо? Сайт розкинув, чуєш, мінус 3 дав.
Лонг, лонг.
Long.
Да, лонг.
Блін, ну мені Даст уже надоїв трошки, поняв. Хоча, може і надо, типу, відтачити Даст, поняв?
Согласен.
Ну, блін, його відтачувати це тільки в паті надо, поняв. Я оце пару смоков знаю, флешку на long і все. Все, біжи, напевно.
Тихо, тихо, тихо.
Хорош. Ультанув.
Даш флешку лонг?
<laughs> Там 6 полетіло їх. Спина мінус. Ой, і саме мені асіст дало, а не комусь.
Ох, і сука. А, це його видно було, блядь, оранжевий, сука, і
Як ви зрозуміли, третю гру затащив рандомний чувак з другої гри. Але вже за три гри від бустера я нічого так і не побачив. Ну а далі ми удвох пішли грати четверту гру на Еншенті. Якщо ти вже підписаний на мій YouTube канал і мій Telegram, ти можеш виграти такі ніжики. Тобі залишилось тільки натиснути на кнопки в Telegram-каналі в закріплених повідомленнях. Ой-ой-ой, Ancient, напевно, одна із самих улюблених мап. I go B, I play B. Візьмеш кейв?
Сайт будеш грати?
Я рампу візьму, да. Моя праймова карта, поняв, я тут буду сейчас роздавати.
Еще один mid.
О, окей, тебе чекає. І сайт.
Окей, нехай чекає.
І соло долбоёб.
Trap in the temple, gold chain swing low.
Хорош.
Samurai stance, watch the katana glow. Smoke rises, cherry blossoms in the
Я вийшов. Ніфіга, я на першому місці? Що? Та я дефолт награю вообще. Карта рішає, поняв, дуже сильно.
Shuriken spin, leave marks like scars. Loyal to the code, but I'm gunning for stars.
Да.
Kimonos in the wind, JDM drift cars. Past meets the future, sipping sake in bars.
Мінус 4, що? На адреналіні чисто, йоме. Та йо.
Прям. My bad.
Як же обидно. Так нормально почали камбечити. За КТ сторону я ще якось намагався керити, але за Т сторону моя тіма взагалі посипалась. Ну а такий рахунок у бустера. Коротше, якось так. Фу, що я не дуже нуб? Що ти взагалі скажеш?
<laughs> Да нет, ты хорошо играешь.
Комфортно грати? Та де? Ти бачиш, я там в лоутабі був вообще на дасті.
Не, ты хорошо играешь.
<laughs> Та в сенсі я хорошо граю, у мене 300 годин.
Ты сайт. Ну, у меня анлак, пиздец, пиздец, анлак.
Та ну бува. Так а що, як ти вообще оцінюєш, який рейтинг, ну, прям мені підходить?
До двадцатку, я думаю, апнешь.
Ні, взагалі було прикольно, я це б теж б думав би колись, може, бустером стану. Приємно було познайомитись. Окей, давай.
Давай, давай.
Чесно, особисто у мене враження, ніби я замовив антибуст, тому що навіть в останній катці, якщо був би рандомний тімейт, можливо б ми навіть цю гру та й виграли. Якщо ти хочеш, щоб я знову витрачав свої гроші та час, окей, збираємо 200 вподобайок під цим відео, і я замовляю нового бустера. Сподіваюсь, наступного разу це буде фрага-машина, тому що якщо це був буст, то я балерина. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.